Після перегляду я просто змінила свою думку про те, що підлітків у кіно та серіалах мають грати тільки підлітки. От знаєте, краще ні, краще підлітків будуть грати дорослі лоби. Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди Тіктоку і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Взагалі-то ми на цьому каналі просто тягнемо приколи і гигикаємо з них, але цю тему я просто не могла не обговорити з вами. Перш за все через те, що це буквально стосується мого дитинства, і я сижу просто у шоках зараз, якщо не сказати грубіше. А по-друге, це зрештою стосується власне серіалів та кіно, а це наша зупиночка. Тож поговоримо про документальний серіал «Тиша на знімальному майданчику. Темна сторона дитячого телебачення». Це історії дітей зірок та команди каналу Nickelodeon кінця дев'яностих, початку нульових, які працювали у абсолютно токсичному, жорстокому середовищі. Вони пережили сексизм, расизм, домагання та іншу неадекватну поведінку від таких, як, наприклад, золотий режисер Ден Шнайдер та інших не менш, а можливо і більш страшних по***ків, які працювали на каналі. Я намагатимусь додати у відео усе, про що нам розказали. Але якщо вам цікава ця тема і ви, як, наприклад, я, дивились у дитинстві також Nickelodeon, особливо такі серіали, як «Усе це», «Шоу Аманди», «Дрейк та Джош», «Айкарлі», «Вікторія Переможниця» чи «Сем і Кет», або хочете сформувати свою власну думку про усе, що нам розповідають у документалці, подивіться усі п'ять серій самостійно. Я дивилась в оригіналі, але знаю, що над перекладом працюють вже наші люди, і на момент зйомки цього відео, якщо я не помиляюсь, чотири серії з п'яти вже є у перекладі. Ну а ми пігнали. Найбільше часу в документалці приділяють саме Дену Шнайдеру та його кріповим витівкам і поведінці. Не те, щоб основна інформація про нього була якимось шоком і новиною, бо про цю людинку було багато історій до виходу розслідування. Навіть ми з вами вже про нього говорили, коли обговорювали книгу Дженнет Маккарді, а тобто тієї самої дівчинки, яка грала Сем у Айкарлі і Сем та Кет. У своїй книзі Дженнет згадувала про творця, його незрозумілі фетиші, включення у дитячі підліткові серіали жартів, ну, з відверто дорослим підтекстом, вимогу фотографувати дівчаток у виключно роздільних купальниках, вічні торкання, обіймання, масажування, примушення вживання алкоголю неповнолітніх і відверте використання свого статусу для маніпуляцій у своїх власних цілях. А тобто того, що він режисер, велика шишка, чи режисер найбільших і прибуткових проєктів на каналі. Власне, тому і він був золотим. І от у документалці знову усе це підіймається і підкреслюється. А тобто знову показують усі ті кадри з ногами крупним планом, згадують навіть більше прикладів, сцени лизання, усі ці бризги якоїсь рідини на обличчя дівчатам, незрозумілі костюми. І от скажіть мені, що ви одразу зрозуміли, що це людина ніс. Ось ці кадри з Аріаною Гранде, яка стискає продовгувату картоплю у руках, або ллє воду на себе Ось у такий спосіб. Ось ці кадри у джакузі, де дитина сидить у купальнику, а Ден повністю одягнений. І він не соромився заявити, що цю сцену він написав сам. І це начебто дитячий гумор, який усім подобався, і у свій час ніхто не жалівся. Ну як, зі слів Дена, але про це трішки пізніше. І звичайно, що людина, яка так себе поводить і дозволяє собі такі дії, цілком може сама собі дозволити, наприклад, домагання до неповнолітніх акторок. А ви думали, чому ми наразі так мало бачимо Вікторію Джастіс, яка колись була головною персонажкою такого популярного шоу? Бо якщо ти відмовляєш золотому режисеру, твоїй кар'єрі гайки. Власне, цього і боялись усі – відмовити чи заперечити Дену Шнайдеру. Бо якщо ти навіть подивишся на нього якось не так, тебе можуть одразу звільнити, і це тобі ще пощастить, якщо на цьому усе й закінчиться. І коли тебе усі ось так ось бояться, привіт, вседозволеність. Тож, як ви зрозуміли, факт: Ден Шнайдер полюбляє дівчат. Чого не скажеш за жінок. У тиші на знімальному майданчику дві сценаристки розповідають, як їх Ден спочатку найняв на повний робочий день і повний контракт, але платив кожній тільки половину від ставки. Типу тому, що вони були новачками у професії і не мали як такого досвіду. Він змушував працювати їх набагато більше, ніж це прописано у будь-якому контракті, часто у стресових умовах, де поїсти чи збігати до туалету було заборонено. Звичайно, що принижував весь цей час і потім ще й звільнив ні за що. Одну сценаристку звільнили через те, що вона мала нахабність взяти, о боже мій, три вихідних за увесь цей час, а працювала вона над цілим сезоном. Другу ж сценаристку спочатку залишили, але принизливо знову не хотіли платити їй повну заробітну плату, навіть враховуючи тепер такий вже шалений її досвід. При тому, що замість першої сценаристки в цей час найняли мужчинчика без досвіду і платили йому чітко і як потрібно. Потім у перші робочі дні сценаристку, що залишилась, не пускали до кімнати сценаристів, бо чоловікам треба обговорити усе по-чоловічому, і тільки потім покликати жіночку і так гигикаючи вислухати, що ж вона там, які ідеї має. Про перевтому на роботі, до речі. Ще одна жінка-монтажерка з іншого проєкту потрапила до лікарні через такий шалений графік. А Ден тільки й спитав, що взагалі-то стривайте, а хто тоді доробить шоу? Її, ту, що вклала стільки сили, як бачите, усе своє здоров'я у проєкт, звільнили через це і найняли, здогадайтесь кого, молодого хлопця без досвіду. Але Ден ненавидів не тільки жінок, він ненавидів ще й темношкірих. Мало того, що це зчитувалося з його відношення до людей, так це зчитувалося і зі сценаріїв. Чому у сцені, де дитина пропонує купити печиво іншій дитині і виглядає це все наче печиво то якісь наркотики, роль дилеру грає саме темношкірий хлопчик?
Саме тому я досі не розумію, як Бугі, який грав Тібу в Айкарлі, міг нормально сидіти і буцімто брати зовсім не відбілююче, як іронічно, інтерв'ю у Дена Шнайдера після виходу чотирьох серій документалки. За це інтерв'ю, чесно, мені навіть нічого сказати, бо я його дивилася і, ну, усе це виглядало дуже огидно. Бобі навіть питань як таких не задає. Він у своїх питаннях дає Дену шляхи відходу і у кінці додає, ну чи не так? Типу, ну ти ж не бла-бла-бла, бо ти бла-бла-бла, чи не так? Усе інтерв'ю – це якась вода, де Ден намагається перевести стрілки на інших, вичавлює з себе дві сльози і по факту не відповідає нормально на жодне зі звинувачень, узагальнює і крутиться як зміючка на пательні. Про зміючек. Хоч я й була дитиною Нікелодеон, я ніколи не чула про таке шоу, як «Наважитись в етері», чи як його переклали в нас. Для маленької мене це й добре, бо навіть для дорослої мене усе це повний шок. За ідеєю, знову таки, кого правильно, Дена Шнайдера, це така собі дитяча версія фактору страху. Ну тобто улюблений прийом і нашого телебачення – змусити людину страждати у кадрі. Досі пам'ятаю, як і на майстер-шефі, і топ-моделях по-українськи чіпляли на людей отих павуків, змій, черв'яків чи ще когось, і ось в такому вигляді треба було виконувати завдання. Чесно, я не можу дивитися навіть як над дорослими так знущаються, а ви уявляєте, як це дітям. Із кадрів там було усе у мільйон разів гірше. Це не один черв'як, а ціла ванна, у яку ти маєш залізти. Це скорпіони, яких тобі пхають до рота. Я про це говорю зараз, і у мене вже руки трясуться. Так мало того, на початку програми виходить, що дітей поміщали у такі тубуси, привіт, Віллі Вонка. Тримали їх там і обирали, над ким вони будуть знущатися на цей раз. Це принизливо як мінімум, і як максимум, що там по клаустрофобії. Я не знаю, куди дивились батьки. Хоча, як я зрозуміла, у більшості батьків оця ось їхня дитинка-актор була таким собі золотим квитком у заможнє життя. Тому знову таки, усі навіть подивитись якось не так боялися, аби їх не вигнали. І якщо ви думаєте, що це жах, то я вам скажу, що це тільки початок. Бо на Nickelodeon працювали як мінімум троє хижаків. Це тільки ті, про кого розказує документалка. Тож з Деном усе зрозуміло, а ми заглиблюємось далі на дно. Точно у команді шоу Аманди, і якщо я не помиляюся, усе це був такий собі хлопець Джейсон. Усі його називали типу сусідським хлопчиком, бо він завжди посміхався і був доброзичливим. Однією з його задач, наприклад, було проводити дітей з місця на місце на знімальному майданчику, бо територія була велика і усе це робилося без нагляду батьків. Цей Джейсон збирав папки, і кожна папка була проіменована іменами дітей. У цих папках були як мінімум друки переписок між ним та дітьми по електронній пошті. В одній з папок була дитяча білизна. Дитині було сім років на той момент. Ще одній дівчині, якій було одинадцять на той момент, він вислав свої фото. З написом «Подивись, що ти робиш зі мною, коли я думаю про тебе». І добре, що мати тієї дівчинки, якій було одинадцять, вона ще вчасно це усе помітила. Ну як вчасно? Це спершу були невинні листування, і Джейсон писав, ну, багатьом дівчатам і акторкам, і мав багато всіх цих контактів, як акторів, їхніх батьків та й робітників всього каналу. Тож мати перестала просто пильно слідкувати за всім цим, допоки доньці не прислали ті самі фотографії, дівчинка одразу побігла до ванної кімнати, закрилася там і почала плакати. Ось тоді мати помітила. Дівчинку більше не водили на зйомки, а потім ця сім'я також допомогла в розслідуванні по справі Джейсона. Його звинувачували у збереженні дитячої порнографії. Звинувачення підтвердились, і тоді ж при обшуку знайшли усі ці іменні папки. Тобто розумієте, яких людей допускали до роботи з дітьми? Ви знову можете подумати, ну гірше вже не буде. Ось тут то ми з вами і дісталися до історії третього, найнебезпечнішого хижака. І я навіть не знаю, як до цієї історії якось взагалі підійти. Бо мало того, що вона неймовірно болісна, так для мене це просто удар по моєму дитинству. У проєкті Те усе був такий комедійний персонаж пан Пікулі. Він з'являвся у рандомні моменти з величезною тарілкою тих огурців і пригощав їми гостей. Ну ви розумієте, ха-ха, Пікулі, продовгуваті і кислі, так смішно, правда? Не забуваємо, хто був режисером цих проєктів. Так от цей пан Пікулі Брайан Пек, так би мовити, на усі руки майстер. І актор, і вчитель з діалогів, і друг серійного вбивці. Без жартів, якось вдома у Брайана знайшли малюнок клоуна, підписаний, власне, серійним вбивцею для Брайана. Можна було б подумати, що він такий дивний, хоча це вже ніфіга собі. Але ну якось там вже най буде, він же майстер своєї справи і він же ж нікого не чіпає, так? Так, за майстер справи, до речі, Брайан дійсно багато де встиг. У свій час він попрацював з багатьма зірками Голлівуду того часу і давав уроки з діалогів навіть молодому Леонардо Ді Капріо. Тож усе почалось, коли Брайана назначили вчителем з діалогів для Дрейка Белла. Дрейк був дитиною-актором з супермалого віку, він знімався в успішних проєктах Nickelodeon, і ось почалась робота над новим хітом – серіалом «Дрейк та Джош» про двох суперрізних хлопців, чиї батьки вирішили одружитись, і тепер виходить, що брати мають якось уживатися в одному домі. Це був один з найулюбленіших серіалів для мене на той час. У самого Дрейка реального батьки були розлучені. А оці хворі люди, вони шукають саме таких жертв, тобто тих, у кого слабкий захист і підтримка. Усіма справами Дрейка і самим Дрейком, в тому числі і акторською частиною, займався спочатку батько. І саме він перший помітив, що Брайан якось забагато торкався Дрейка, як він це робив, наприклад, з Лео. Ну і загалом у цього Брайана була якась дивна енергетика. Та коли батько вирішив комусь це розповісти на каналі, його звинуватили у гомофобії, бо Брайан гей і начебто ну ось так манерно себе поводить. З того моменту Брайан почав потихеньку налаштовувати Дрейка проти власного ж батька. І зрештою вмовив Дрейка взагалі відлучити батька від своїх справ. Тобто, щоб той перестав бути менеджером Дрейка. Усе дійшло до того, що Дрейк переїхав до матері, яка, як я зрозуміла, не те щоби цікавилась сином та його акторською кар'єрою, так тим паче. Для Брайана це було класно, тож він пішов ще далі. Він заговорив зуби матері Дрейка, по-перше, тим, що усі уроки з діалогів він проводитиме у своєму домі без присутності батьків, а потім Дрейк взагалі почав часто залишатися вдома у Брайана, бо його дім був ближче до прослуховувань і роботи Дрейка, аніж дім матері. Перед тим, як передати сина, батько Дрейка сказав своїй колишній, щоб вона ні в якому разі не залишала Дрейка з Брайаном наодинці. Як ви зрозуміли, вона не послухала. В п'ятій серії Дрейк намагався захистити свою матір, говорячи, що Пек не той, що Джош, а той, що Брайан. Вони, до речі, ніяк не пов'язані, це просто так співпали фамілії. Він маніпулятор і вміло обводив усіх навколо пальця. Але я вважаю, що мати все ще частково винна в тому, що сталося далі.
Opened my eyes, I woke up, and he was, uh, he was me.
Содомія, примусова пенетрація, використовування сторонніх об'єктів, примусове знімання порно, сексуальне насильство. Дрейк довго мовчав. По-перше, тому що це страшно. По-друге, дитина настільки любила усе це акторство і свою роботу, що Дрейк боявся, що якщо він комусь розкаже, то звільнять не Брайана або не тільки Брайана, а його самого. Страшно, що це зайшло настільки далеко, а ніхто не помічав, особливо найрідніші. Ну тобто Брайан зробив усе, щоб ніхто не помітив, відірвавши Дрейка від пильного батька і, ну ви зрозуміли. Єдина, хто щось запідозрив, була мати дівчини Дрейка. Їй здалося трішечки дивним те, що дорослий чоловік без зупинки телефонує підлітку в його вихідний і влаштовує скандали, що Дрейк начебто не проводить час з ним. Тобто, розумієте, так, мати дівчини Дрейка помітила за десять секунд те, що рідна мати впритул не бачила стільки часу. Вона не помітила те, що батько відчув одразу і попередив її про це. Дрейк вибухнув доволі несподівано і видав матері усе в один момент. Дякувати, що вона хоча б одразу викликала поліцію і на Брайана завели справу. Дрейку зберігли анонімність аж до дві тисячі двадцять четвертого року, допоки він сам не наважився про це розказати у документалці. Вірогідніше за все, саме через це в залі суду на його стороні сиділи тільки брат, батьки і сам Дрейк. Та половина залу Брайана була повна. Там сиділи у ті самі люди, еліта Голлівуду. Можливо, через те, що вони навіть не знали, за що звинувачують Брайана, і просто опиралися на свій досвід роботи з ним. Як же ж вони офігіли, коли суддя оголосив звинувачення? Багато хто з них навіть листи до судді писали з проханням якось пощадити Брайана. А знаєте, скільки Брайану дали за усе, що він зробив? шістнадцять місяців ув'язнення. шістнадцять! А знаєте, куди його прийняли на роботу після строку?
На канал Дісней проєкт «Солодке життя» з Заком, Трясся і Коді. Знаєте так, Дрейк він також не янгол. Він сам має звинувачення у грумінгу і недоречним перепискам з неповнолітніми. Ось так жертва вирісла у хижака. Хоч він там якось і намагався виправдовуватись, типу, що так, він визнав себе винним тільки через те, що в нього не вистачало грошей на адвокатів і все таке. Але цю тезу люди вже встигли спростувати, бо гроші на дорогі брендові речі він знаходив у цей час, а на адвоката в такій справі, яка несе тобі такі величезні репутаційні ризики, от не знайшлось, так? Усе, що сталося з Дрейком, це просто жахливо. Це не описати словами, і майже усю серію з його історією я проревіла.
I don't wish this on any parent or child whatsoever.
Та як я колись говорила в ось цьому огляді, якщо ти сам поранений, це не дає тобі права ранити інших людей. Ще сумно, що з усіх людей в тій жахливій ситуації Дрейка підтримав тільки Ден Шнайдер. Ну бо режисер одразу здогадався, бо Брайан проводив найбільше часу саме з Дрейком. Та Ден Дрейка підтримував тільки тому, що Дрейк білий і він хлопець. Якби у Дрейка була шкіра іншого кольору, або якщо він був би жінкою, ну ви зрозуміли. От знаєте, що після прочитання книги Дженнет Маккарді, що після перегляду цієї документалки у мене одні і ті самі думки. Я колись мріяла бути на місці цих дітей. Я мріяла мати їхнє життя і такі можливості. Я обожнювала усі ці серіали і дивилась їх знову і знову, уявляючи себе там. Та ці діти подарували безтурботне дитинство усім навколо, в той час як у них самих це дитинство жорстоко вкрали. І тепер я розумію свою маму, яка не хотіла віддавати мене до дитячого театру, чи яка відмовила у зйомці дитячої реклами. Я не знаю, як вирішити цю проблему, але справа точно не просто у відсутності психолога на знімальному майданчику, як то говорив Ден Шнайдер у своєму інтерв'ю. Так, психолог має сенс бути, але корінь зла набагато глибше. Нуль днів з того моменту, коли педогнидафіли не виходили з води майже сухими. А найстрашніше те, що усе навіть це просто верхівка айсбергу Голлівуду і не тільки.